О, привіт, селянин. What's your names? My name is селянин швидше. My name's Арабська ніч. Друзі, усім привіт! Я так і не зрозумів, як звати цього селянина, але добре. Сьогодні я вас навчу будувати дуже гарний фонарь. Ну, що ж, почнемо. Для початку беремо якийсь такий доволі гарний блок. Потім будуємо три огради уверх, ставимо редстоун лампу, на неї ставимо датчик денного світла, натискаємо на нього. Можна задекорувати люками, ось такими. І це треба виправити. І по бажанню, знизу можна зробити також ось так. Ну і в принципі, коли ночі, наприклад, у вас є так своє селище. І якщо вам вже набриду зомбі, ось, будь ласка, дуже гарний фонарь. А я одного не зрозумів. Чому я не